Зайти на сайт Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Там є програмка реєстрації, заповнити, роздрукувати заяву, цю заяву відправити на адресу Харківського регіонального центру, і оскільки пробне тестування, на відміну від основного, є платним, ну, заповнити квитанції і здійснити проплату. Це все напис-, все записано на сайті Харківського регіонального центру. Це те, що стосується пробного. А ось наступний етап, який на нас буде чекати, це реєстрація на основне тестування, яка розпочнеться з шостого лютого. Наголошую тільки на тому, що якщо ви зареєструвались на пробне, це не значить, що ви автоматично зареєструвались на основне тестування. Тобто основне тестування є основне, воно, реєстрація здійснюється єдина, в єдиному форматі по всій Україні через сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Безпосередньо з шостого лютого ви матимете можливість все це переглянути. А до цього бажано, щоб всі ті випускники, яким на перше вересня дві тисячі шістнадцятого року виповнилося шістнадцять років, на момент реєстрації, щоб ці випускники мали паспорт громадянина України, який дасть можливість їм швидко і оперативно пройти реєстрацію.